Вітаю вас, шановні глядачі! Зараз ми знаходимося на площі Ринок, де, попри таку прохолодну погоду, відбудеться масове виконання державного гімну України, присвячений сто п'ятдесят другій річниці з дня першого публічного виконання пісні «Ще не мерла Україна». Ми також до цього долучимось, тож дивимось.
Слава Україні! Запрошуємо до слова капелана Львівської міської ради отця Павла Дроздяка.
Шановне товариство, дорога молоде, насправді я дякую Богові за греко-католицького священника, отця Михайла Вербицького, який дав таку чудову музику. Музику, яка була покладена на ще чудовіші слова. Душу і тіло ми положимо. Як, напевно, вже кожен рік ми цей гімн виконуємо зі сльозами на очах. Це не просто слова, але це слова вічності. Слова, які ми відчуваємо кожного дня, переглядаючи звістку про події, які ми з вами переживаємо. Свого часу слуга Божий і сповідник віри, патріарх Йосиф, сказав дуже влучні слова. Каже, легко любити Україну, коли вона була би цвітучою, гарною, милою і приємною, але дедалі важче її любити зараз, щоби в майбутньому вона такою стала. І це виконання гімну ніщо інше є, як ця любов до своєї батьківщини, любов до своєї країни, і заради неї ми готові віддати свою душу і своє тіло. В кожній тайні хрещення обов'язковим є визнання символу віри. Без цього символу віри тайна хрещення, напевно, що була би неактуальною. І для нас по вік віки символом нашої віри, символом нашої державності є наш гімн. Тому живімо ним, живімо кожним його словом. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
А зараз ми поспілкуємося з одним з організаторів. Е, Доброго дня, представте нам, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Ірина.
Е, Дуже приємно. Скажіть нам, будь ласка, чи вперше відбувається така акція і взагалі яка її мета?
Ця акція відбувається уже п'ятий рік поспіль. Мета цієї акції – сконсолідувати усіх людей. Власне, в цей день було лунало перше виконання публічне державного гімну. Ми не маємо про це забувати. Акція полягає в тому, аби гімн заспівали усі, незалежно від віку чи статі.
Е, Зрозуміло, скажіть, будь ласка, порівняно з минулими роками, е, чи популярнішим стає спільне виконання гімну, чи ні?
Так, звісно, щороку на нашу акцію приходять все більше і більше людей. Цьогоріч до нас долучилося багато школярів з середніх загальноосвітніх шкіл, представники практично усіх вищих навчальних закладів, студентство, учнівство і усі небайдужі жителі Львова та гості міста.
Добре, дякую вам. Е, На цьому я прощаюсь з вами, тож чекайте наступних цікавих включень.